Чуть.
Всім привіт! Сьогодні ми створили канал Friends TV. Отже, давайте познайомимось. Нас звати Софія. Але щоб нас розрізнити, пишіть свої ідеї в коментарях під цим відео, як нас називати. Можете Софія, Сонька, Совка, це ваше бажання, як нас назвати, але головне, щоб воно було креативним і щоб нам подобалось. Отже, в нашій групі буде багато всього цікавого. На нашому каналі ви зустрінете всякі відео про вироби та наші повсякденні дні. Отже, хорошого вам настрою під час перегляду.
Ви задастеся питання, чому саме Friends TV? Тому що ми дружимо досить багато, щоб зробити дуже справжню дружбу. Ми іноді сваримось, але це тимчасово.
Це не біда.
Це тимчасово. Ми посваримося 5 секунд і потім помиримось. Це завжди буває в справжніх друзів. Але в кожному випуску ви дізнаєтеся дуже багато про справжню дружбу, про повсякденні наші дні і дуже багато цікавого, що може вас зацікавити.
Отже, наше відео підходить до кінця. Всім до побачення, до нових зустрічей!
Побачення, зустрічей!